Привіт! Сьогодні я починаю свій міні-челендж. Це тридцять днів про, чесно, про життя в Канаді. Ось, сподіваюсь, це, ця група відео буде вам корисна. Якщо ви плануєте переїжджати в Канаду або ви вже в Канаді і деякі з відео — це мій власний досвід, який вам може облегшити життя, показати, а, можливо, Канаду під іншим кутом, з іншого місця. Але ось я вам покажу, що я написала на тридцять днів повністю. І останній листок в мене тридцятий день — це а, що мені дав цей челендж. І взагалі поділюся, чи змінились мої думки на якісь певні, певні теми за тридцять днів. Окей, хочу коротко сказати, що ці відео будуть короткі. А, я буду намагатися до п'яти хвилин для того, щоб легко було переглядати. Плюс ця інформація точна до певної теми, і вона буде максимально стисла, для того, щоб вам було комфортно дивитися і без додаткової води. Але, по-перше, хочу пояснити, чому я хочу записувати ці відео, тому що, перше, коли я шукала інформацію, певні відео про якусь тему, зазвичай це відео спільне, таке велике, як на одну хвилину у мене є таке, ой, на одну годину, а, про взагалі життя в Канаді, але якщо мене цікавить саме якась конкретна тема, то потрібно відкривати це відео, перегортувати, шукати саме ту тему. Інколи її просто під-, не підписують, тому дуже важко знайти. І тому я хочу створити цей такий серію відео з короткими відповіді на